Відтепер всі наші транзакції будуть більш ретельніше перевірятися. З 1 жовтня, тобто з учора, НБУ вводить обов'язкову назву отримувача, коли ви будете пересилати гроші з карти на карту. І рекомендують вводить, пересилати по Айбану і ставить назначення подарунки. Не ведіться. Чому? Тому що з подарунків треба платити податки. Не будуть відслідковуватися ті перекази до 30 тисяч гривень. Основна причина, яку НБУ назвав, це запобігання шахрайства, но ми ж та знаємо, що на самом деле просто хочуть відслідковувати денежні потоки і іскати тих, хто уходить від уплати налогів. До речі, я юрист з нерухомості. Якщо хочете знати, як захистити свої права і свої кошти, переходьте, посилання в шапці профілю. Отже, якщо подытожить, якщо ви не хочете попадати під контроль, під фінмоніторинг, під взгляд, під блокировку рахунків, не пересилайте більше 30 тисяч гривень одним платежом, вірніше 29 999. І подивіться на ваші ліміти. У кожного є свої ліміти на пересилання коштів з карти на карту в місяць. Тому будьте обережні.